Ну що, друзі, виїжджаємо на евакуацію. Розбитий бус нас не зупинив. Виїжджаємо в село Ромашково, там, де це трапилось, собирати людей. Ну що, з Богом? Так, раз.
Добрий день.
Село Ромашкове. Собираємо людей. Зараз нам потрібно дуже швидко все робити. І виїжджати. Давайте всі в автівку.
Бігом! Бігом!
Давайте.
Да, сюда прилетело вон 6 дронов. Да. Во, посмотри хату.
Все, людей собрали з Ромашкова. Виїжджаємо з Богом. Все. Людей собрали, тепер потрібно виїхати.
Руки, руки не бери.
Руки щелкали.
Зеркало.
Що евакуація вдалася з Ромашкова, слава Богу. Отак все життя собрали, да, в одні сумки.
Да. Так як хати у нас горять, нас обстріляли, хати погоріли за один день і 9 квартир, і плюс 6 квартир.
Скажіть, будь ласка, Серег, не відкривай! А куди ви вот далі? Вот
Івано-Франківську область. Нам там дають будинок, щоб пожити.
люди хтось, да, безкоштовно.
Да, люди дають нам будиночок, щоб ми пожили. Безкоштовно тільки комуналку.